Початок мого життя дуже тяжке то тим, що при СССР, другого я не назву, моїх батьків позбавили батьківських прав. Мені десь було 5 років. Дуже тяжко, коли дитину забирають від батьків, бо дитина попадає в інтернат, в інтернаті діти дуже різні. Вчили розуміння добра і зла. Да, от іменно казали, не роби так, роби так, тому що тобі в житті воно пригодиться, а ми діти і що? Нас забрали від батьків, а наше серце ожесточається із-за того, що немає рідної кровинки, немає рідного, немає любові. Тої любові, яку хотілося б відчути від своєї родини, от іменно батьківської любові. Вийшовши з цієї оболочки, де тебе завжди опікали, давали тобі все необхідне, ти виходиш на своє життя, ти починаєш вчитися заново. То ти вчився жити в інтернаті, бо там свої правила, а в житті вже своє. Я відчула, що я дуже тяжка людина. Від мене люди, вони не могли зі мною навіть поладити. В мене вихователі від мене плакали. Кажуть, з нею зносу немає. Що з нею можна зробити? На що? Я завжди перечила старшим, ніколи нікого не слухала. Я робила те, що я хотіла, бо я так хочу. У мене старший курс, в мене ж подружки, в мене ж друзі. Пішли в ліс, покурили травку. Це ж почалось з травки, але почала употребляти от іменно алкоголь. Разом з ними, курить, от, все більш падало на алкоголь. Спочатку, наче і, та, це так, за інтерес просто побухати, от іменно состояние, от, ти що, кайф половить, посміятися, поіздіватися над людьми. От мені подобалось от іменно. І це ж компанія, вони всі порозходилися, а я залишилася одна. В кожного, хто помер, хто залишився інвалідом, зараз не знаю де. Одні остепенилися, почали працювати двірниками, В домах залишилися. Одні просто-напросто бомжують, так як я впала і почала бомжувати. Бомжувати, почала бухати, нікому не потрібна, ніхто не захотів зі мною спілкуватися. Рідні, друзі, знайомі, до яких я могла притулитися, від мене відмовилися. Почала дружити з таким же самим алкоголіком, як сама. Уїхала разом з ним в Київ на палац спорту. От тоді в мене почалося зовсім друге ще життя. Почала бомжувати, спати, почала в гаражі. Сталося так, що я вкрала телефон, вона написала на мене заяву і мене посадили. Я просиділа рік у в'язниці. Стала я там звіздою, бо мене осталося до закінчення мого вироку 4 місяці, так мене відправили в харківську в'язницю, щоб я в СІЗО не зробила переполох. На мене вже почали писати скаргу ті ж робітники, які там працювали. Їм було дуже тяжко зі мною. Мене навіть кидали по різним камерам, щоб я ніде не робила бунту. Я, коли стала бомжувати, почала розмишляти, чому так стається. І навіщо от згадала, що мені казали, що мій брат, який казав, що я тебе дуже люблю, він мені казав, що мати теж, моя рідна мати теж бомжувала і її знайшли мертвою. Але я хочу сказати, одного разу приносить Вова, приносить брошурку. Конференція помазання, це було, сталося в 19-му році. Думаю, та зайду, вже ж куча народу пішло в той зал, там співають. Ми взяли пляшку, от іменно з цим Володю взяли пляшку, цигарки ж у нас були. Ми собі пішли, а впускали всіх. Я думала, що всіх не будуть впускати. От іменно тим паче, що я бомжувала, ми ж вонючі такі були. Але на це ніхто не звертав уваги. Саме головне, що ми для всіх, вони дивилися, не знаю, якими очима, але ми для всіх були обичними людьми. Не бомжами, а просто обичними людьми. Єдине, що людина прийшла послухати, подивитися. Ну і пішли ми собі, залізли на самий верх, сиділи, слухали, а там співали, та от іменно проповідували. Ми там і спали, і бухали, і виходили на перекур. Але я запам'ятала це і запам'ятала дуже надовго, коли Вийшов пастир якийсь після цих проповідей і каже, от іменно, що хто хоче покаятись, у кого, от іменно, вийдіть до сцени, а палац спорту, він дуже такий здоровий.
Если ты хочешь отдать свое сердце Иисусу Христу, если ты хочешь покаяться или, может быть, возвратиться после того, как ты ушел от Бога, я очень хочу за тебя помолиться. Пожалуйста, высоко подними свою правую руку. Мы будем просить у Бога, чтобы Он вас простил, спас, помиловал, оправдал. Смотрите на меня. Церковь, давайте мы прославим Бога за каждого человека, за каждого человека.
Серце стукало, от іменно, хоче от покаятись, от іменно все. Я собі кажу до нього, ну що, пішли, ну що, покаятись це в голову не вдарить. Говорю, давай вийдемо і підемо покаємося. Та ні, я не хочу, я ще не прийняв, я ще не хочу. Кажу, ти знаєш, а я піду. Я собі вийшла на сцену, він зізвав пастирів, єпископів, які там були, щоб помолилися. На мене хтось положив руку, помолився. Ну, хто помолився, виходьте собі. Ну, і я собі і вийшла. Проходить час, Новий рік, а от моя душа не на місці. Все, мені надоїло от іменно, і бомжувати мені надоїло, і бухати мені все надоїло. Мені надоїло жити зовсім. Було в мене там два хлопці, вони до нас постійно приходили. Ми так спілкувалися, вони спочатку на мене наїжджали, а потім кажуть: Наташ, що ти тут робиш? Тобі треба кидати цього Вову, бо він тебе до добра не доведе, ти пропадеш. Каже, в нас є знайомі, вони ходять в церкву. Каже, давай ми тебе відправимо на центр. Кажу, та зачем мені той центр? Я кажу, а в голову не дасть. А давай попробуємо. Я хочу повернути те, що в мене було. Любов, була в мене робота, в мене було все. Я не знаю, як я до цього докотилася, щоб так от взяти і впасти просто на дно, щоб об тебе просто витирали люди ноги. Вони просто не обращають на тебе внимання, ти для всіх пусте місто. Якби вони навіть не знають, чому це так, навіщо. От іменно вони не хочуть навіть знати, чому ти впав, що з тобою трапилось. Вони просто на це закривають глаза. Бо для них, якщо ти не одітий чисто, чи приємно одітий, чи від тебе неприємно, чи приємно пахне, якщо від тебе, да, так ти для них якась людина, да? Вони тебе бачать. Но якщо ти грязний, вонючий, вони тебе не бачать. Ти для нього просто-напросто тінь. І стало обідно, коли ти просто-напросто тебе всі відвертаються. І воно дуже тяжко, тяжко на серці.
Я тоді прийняла рішення, говорю: "Добре, хлопці". Мене забрали на центр, а в мене там на центрі був друг. Він там прожив місяць і, бачучи його зміни, я зрозуміла, що я теж змінюсь, що моє життя стане так, як не було раніше, а буде легше, лучше. Я не буду бомжувати, я поміняю своє життя. Побачивши цю любов, я зрозуміла, що до мене хочуть, щоб я змінилася, бо проходить ще рік на центрі, і в мене відкривалось бажання після кожного дня ми слухаємо ті проповіді, кожного дня ми назідаємося Словом Божим. Бог внутрі мене все міняє. І моє життя змінилося на краще. Я почала більше тягнутися до Божого. І воно все більше і більше тягнуло мене до того, щоб допомагати таким же самим, як я сама. Я дуже вдячна, що кожна біблійна школа в моєму житті дає результат. І я бачу це по собі. Я не така агресивна. Я дуже вдячна, що Бог звільнив мене від залежностей, від алкоголю, від табакокуріння, що Він звільняє мене від злоби, яка скопилася за ці роки, поки я жила без нього. Я дуже вдячна тим людям, які посіяли в моє серце свою любов. І ця любов мене тримає і дає мені все більше життя, щоб допомагати людям. Я дуже вдячна Богу за те, що Він мені дав нове життя, за те, що Він помер за мене, за те, що Він помер і дав мені те життя, яке я ніколи не могла собі навіть здогадатися, що воно в мене буде.